Київська група «Фактично Самі». І поки їхня солістка Ірена Карпа перебуває в Джакарті, дуже далеко від України, я тим часом хочу поспілкуватися з хлопцями цієї команди, з Артуром і Олегом, яких ви, напевно, впізнали.
Вона, що нічого про мене не знає, про силу без змісту. Вона, що нічого про мене не бачить, про силу без краю. Завтра дістане свого гаманця, що у нім його нігті. Завтра дістане рахунок за світло, що спалив про неї. Між нами ніж, між нами між, між нами ніж, нами ніж, між нами між, між нами ніж, між нами між, нами ніж, між нами між, між нами ніж, між нами між, нами ніж, між нами між, між нами ніж, між нами ніж. Йоу!
На превеликий жаль, ви дуже рідко виступаєте, і моє перше питання буде пов'язане саме з цим. Чому така от якби маленька концертна практика у «Фактично Самих»? Хоча особисто мені хотілося б вас бачити набагато частіше.
По-перше, складно технічно виступ організувати, а зараз складно фінансово, мало хто може оплатити нам дорогу, тобто з Джакарти і назад авіаквитки коштують дорожче, ніж бюджет фестивалю. От, тому <laughs> зараз у нас є причина інша. Взагалі складно технічно, дуже мало коли є сцена, на якій ми можемо виступити, і ця сцена ще й на ній відбувається фестиваль, який підтримує нашу музику, який може витримати нашу музику, і техніка може витримати наші вимоги.
Ти знаєш, насправді, чесно скажу, що останнім часом дуже часто слухаю ваші пісні на CDR, тобто на нетиражних дисках, а на таких, які от щойно вийшли зі студії, які вже можна послухати у себе вдома на CD-плеєрі. От, і все частіше і частіше. Це говорить про те, що, на мій погляд, дещо змінився стиль. Фактично Самі стали більш мелодійними, хоча не менш жорсткими разом з тим. І мене цікавить тут ваш вектор руху. Ну, повернеться, відомо, що повернеться Ірина, і знову ви почнете виходити на сцену. Якими ви вийдете на сцену?
Поки що воно визначається двома альбомами, які ми дописуємо, і це два обличчя, вони зовсім протилежні. Ми ці альбоми пишемо як пара пісень, пара протилежних пісень, яких Є дещо схоже, якась особливість аранжування, чи хоча б темп, чи хоча б тривалість, або назва. Ось. Як буде далі, напевно, залежить від того, яке у нас з'явиться яка назва нового альбому, від цієї назви буде <laughs> створюватись музика.
Ну, наскільки мені відомо, наскільки я розумію вас, ви також є такими запеклими студійними алхіміками звуку. Багато що експериментується і виробляються такі звуки, які з сучасних команд мало хто вживає. Йдеться про експеримент, такий формальний експеримент чистої води, але разом з тим я бачу, що це працює на образ пісень, на імідж, зрештою, фактично самих. Отже, якою мірою ви є такою електронно-студійною групою, а якою мірою? Тобто, чи не заважає це взагалі от, якби, на сцені виглядати не менш прив'язаними до нюансів визвучки і таких речей?
Ні, ми, напевно, відсотків на 90 електронна група. Да, бо більше просто часу зараз працювати в студії є. Раніше не було такої можливості.
Ну, можемо хіба якось орієнтуватись, наскільки ми прив'язані до студії по групах, схожих зі складністю по звуку. Ну, виходить, з огляду світової практики, на сцені потрібно музикантів 10 з комп'ютерами і семплерами, щоб відтворити це вживу. Ну, так.
А ще з останніми піснями ще потрібен симфонічний оркестр для цього на сцені.
І ось у мене на футболці тут є якби реклама альбому групи «Танок на Майдані Конго», де, виявляється, саме ці люди, тобто фактично самі, робили багато реміксів на ці пісні, які тут зазначені. Наскільки ви співпрацюєте з іншими музикантами і які є плоди цієї співпраці?
Ми займаємось так званим імпрувментом, покращенням пісень. Це не ремікси, це майже інші аранжування, наше бачення пісень. Ну, це в світі так і роблять ремікси. Це от у нас ремікс — це пряма бочка, дискотека, а якось в світовій практиці це набагато все складніше. І от ми просто робимо покращення пісень, як ми вважаємо. Ми співпрацювали з групою «Танок на Майдані Конго», там у нас 3 ремікси на альбомі, з Анжелікою Рудницькою, з Росавою. От зараз буде в ротації відеокліп саме на наш ремікс.
Ну що ж, я все-таки думаю, для того, щоб зрештою народ побачив вас такими, якими ви є, треба якось напрягтися і зробити такий великий концерт з великою кількістю музикантів, щоб весь той студійний звук, який є дуже класним, винести на живу сцену, щоб вас, зрештою, от раз і оцінили. Ти знаєш, це мені нагадувало історію з іншими групами, які там 5, 8, 10 років сиділи у себе на студії, експериментуючи, і от коли спромоглися вийти і показати себе, одразу стрибнули в топи. Мені здається, що те ж саме буде і з вами.
Але за умови, якщо все-таки ви спроможетесь все це витягнути на сцену і адекватно себе в живому саунді представити публіці. Ну що ж, зараз ми переходимо до прем'єри, до презентації нового відео від Фактично самих. Будь ласка, два слова про це відео.
Відеокліп на новий альбом, який ще не дописаний, Lo-Fi Травми. Можливо, до кінця цього року він вже буде повністю.
Вибач, я тебе переб'ю. Будь ласка, поясни нашим глядачам назву самого альбому. Що це означає?
Ну, Lo-Fi – це традиційне скорочення Low Fidelity, означає низькоякісний, тобто певний антонім слова High Fidelity, відповідно, сучасної музичної індустрії. Ось, сама назва викликала потребу в використанні дуже багатьох автентичних старовинних синтезаторів. Ну, старовинних — це для нас 80-ті, 70-ті роки, тому що вони тільки тоді з'явилися. І, можливо, прийомів звукорежисерських, пов'язаних також із більш давньою технікою, не такою сучасною, саме і обробки, і деякі прийоми технічні. Ось, це по назві. Пісня називається «Дивина».
По назві. Травми в написанні перших дві букви англійські, великі. TR – це букви скорочення серії драм-машин фірми Roland, автентичних.
Майже у всіх піснях, і, напевно, у всіх є принаймні або TR-808, або 909, або 606. Один із трьох класичних драм-машин. Ось, в даній пісні у нас 808, ні, 909, 808. Ось, кліп використовує як другий план змістовний стадії алхімічного процесу, алхімічного діяння, і які ілюструються відповідними діями, які мають часто поверхове, часто іронічне, часто глибинне відношення до того, які стадії описуються. Вони подані латиницею, ну, тією мовою, якою писалися всі твори, але всі слова, я думаю, можуть бути легко зрозумілі всім людям, які знають англійську мову, слова дуже схожі.
Зрозуміло. Отже, дорогі друзі, у нас сьогодні була група «Фактично Самі», одна з найбільш цікавих авангардових капел міста Києва та, напевно, і України, і презентація нового відео від цієї чудової команди. Дивіться і насолоджуйтесь.